Привіт, сьогодні ми граємо в стік мен бар. Е, та Story Mode ще оновився, тепер там є ще нові рівні. Давайте їх пройдемо. Вони, вони нападають! Є якийсь міст. Сценка. Міст поламався, якщо ти наступиш, ти помреш. Блін. Давай попробуємо піти назад. Тут ті чели. Вони можуть перемонтувати міст. Тун, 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 тун. Ти маєш знайти для всіх ключі, щоб ти міг поремонтувати міст. Які ключі? Який міст? Ой, тобто я знаю, який міст, які ключі. Да викарабкався. Паркур по листочкам. Я чуть не упав. Клубок. Гей, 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 гей. Це якийсь землетрус. У мене камера трясеться. Я чуть не впав. Ліземо по ліані в джунглях. Я наліз на найвищу точку. Найвищий листок. Я можу все бачити. Ой, я чуть не впав. Тобто я впав, але я не змер. Давай я злізу сюди. Ні, я впав. А я не помер, я був низько. Тут якийсь товстий челус. Він не нажирався желейок, він не хоче нас пропустити. Тому що він нажрався желейок і він думає, що це ми їх зіжрали. У нього лисина на башці, треба його підстригти. Ням-ням-ням, тебе з'їв лисий глобус. Ну, якось повз нього пройти. Нет, ти ще зіжреш мої желейки. Ням-ням-ням. Все, тепер ти їх не зіжреш, тому що я їх зіжрав. Почекай, ні, це ти їх зіжрав. Ти помер. Це було.
Ти помер із-за лисого глобуса. Він лисий. Що відбувається? Я реально нічого не розумію. Чого лисий глобус не хоче нас пропустити, хоч це він з'їв усі желейки? Тут Ільяна, я можу назад залізти. Може, я зможу пройти повз лисого глобуса. Ти хочеш з'їсти мої желейки, спригнуть зверху і з'їсти мої желейки? Ні, я тобі цього не дозволю. Да я не хочу. Пф, ти. Я не хочу твої желейки, я хочу пройти. Цей абобус хоче бути глобусом. Ні, ти не уйдеш. Уходи. Ти зіжреш мої желейки. Гей, ти не уйдеш від мене. Ти зіжрав всі мої желейки. Уходи, ти зіжрав всі мої желейки. Бадяба приєднався до гри. Це нік Дем'яна.
Да.
Дем'ян, що ти лисий глобус?
Да.
Де він? Він невидимий. Боже, як я тут ходжу, якщо лисий? Подожди.
Бо.
Ти помер.
Тамам.
Якщо я візьму його желейку, то він мене не вб'є. А якщо я прийду біля желейок, то він мене вб'є. Вау, дуже багато логіки. Ні. Хе-хе. Все треба було що зробити, те, що він не просить себе не робити. Взяти його желейки. Це таку, таку юзу і так звати. Ти помер. А, я можу поговорити, поговорити. Тобі треба остання деталька. Ой, тобто, а.
Ей.
Мені не треба А, мені треба остання деталька. А, да, тобі треба остання деталька. Тобі треба відкопати того чела, щоб він поміг тобі з, з починити мо- міст. Окей, я тебе, я тобі доповб'ю. Ти помер. Цікаво говорити. Ти шукаєш останню детальку. Так. Е, і щоб розкопати того чела, щоб він тобі допоміг міст. Гаразд, я тебе до вб'ю. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Єбой, годинник. Промотуємо час назад.
Що ста... Що? Що відбувається? Що вона пригає на мені? Що відбувається? Ух. Час вперед. Ти помер, ти помреш в майбутньому. О, нет, я здох.
Два.
Я просто пішов від годинника. Один, два, три. Яка є цифри? Один, два, три. Треба запам'ятати їх послідовність. Два, три, один. Два, три, один.
Два. Восемь, один.
Це два, три, один. А що робить два, три, один?
Один, один.
Два, три, один. Тут є картина. А, за нею тут секретка. Ура! Халявний кристал.
Ура, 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 ура.
Два, три, один. <gasps> Треба, мабуть, на годиннику поставити е, цю пору. Е, два. Спочатку секунда, два. Потім три це хвилина. І один година. Туду-туду. Тепер ти можеш пройти. В інший поверх. Два, один. Ага, ще, й, ще ж такі головоломки. Два, один, один. Два, один, один. Окей, два, один, один. Два, один, один. Два, один, один.
Два, один, один.
Два, один, один.
Два, один, один.
Туду-туду.
Ту-ту-ту.
Тепер ти можеш пройти, окей. Тут а що? Окей, тут нема, тут відкриті двері. Туду, туду, тут деталь. Забрати деталь. Тут, тут. Вийти. Що тут лежить? Окей, мені треба тепер вернутися. Окей, я не буду на цього лисого глобуса, а то він опять мене побачить. Оп. Оп. Окей. Ура, ти мені приніс мою деталь. Окей, перший челік є. Перший чел є. Ура! Юпі! Юпі! Перший чел. Окей, ну туди я вже йшов. Я можу сюди піти? Ні, там пустота. О, там якийсь абобус на низу. Може, там щось на мості є?
Тут є під мостом якась фігня. Яма безвісті. Привіт! Ти хочеш мій Біг Мак? Ти хочеш а Біг Мак? Всі люблять мій Біг Мак. Насправді це неправда, тому що я лисий бургер. Ням-няма, з'їж мене. Ти помер. Це був лисий бургер. Останній раз, коли... А, я поняв, коли я приніс деталь, то тут а тепер е, з кожною деталлю на мості буде змінюватись, поняв. Хі-хі-хі-ха. Do you like Big Mac Action? Busted, ням-ням-няма. З'їж мене, я лисий бургер. Ні, я його перепригнув. Як? <laughs> Що, чого він не здох? Я лисий бургер.
Амінь.
Do you like action Mac Big Mac какашка? Do you like my какашка? Mm. Окей, <laughs> тепер він здох. Подожди.
Тось.
Нет, я... Я не можу пройти. Я чуть не упав. <coughs> Бойнь, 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 бойнь.
Алем. Вот, вот, вот.
Ти зламав повністю міст. Ти помер. Подожди, що я? Я вбив того Біг Мака.
Віка.
Почекай, ну. Він там живий?
Не?
Він монетку! Він не помер, і біля нього через це монетка валяється. Надо забрати монетку. Но тут стіна. Ти, ти помер. Ти із-за стіни, тому що вона на тебе впаде, якщо ти підійдеш. Вибери собі машину. Автобус. Дуже класна машина. Ти помер. Вона валяється сто тисяч кілометрів звідси. Лен, закрий. А ти тут, і ти маєш, і підходить та машина. Як я вам збираюся цю машину достати? Давай поки що на тій. Це дуже класна машина. Ти ожив. Ти помер. Подожди, ну. Ага. Хе-хе-хе, я поняв дещо. Хе-хе-хе. Я пройшов із стіни. Мене стіна пустила.
Де?
Стіна тепер тут. Боже, хай машину, давай машину запустимо. Хе-хе-хе. Туду-туду, нову деталь получено. До речі, я прийшов по машині. Чи я не міг по машині пройти? Почекай, почекай, я не хочу йому деталь продавати. Я хочу по машині попробувати пройти.
Тудуц. Ти помер. Це працює лише коли там стоїть стіна. А, понял. Підходить. Треба машину, яка десь там валяється у полі три тисячі кілометрів звідси. Треба продати деталь. Тут нічого не змінилося. Змінилося в іншій карті, в якій ти був. Ага, поняв. Там. Ось тут. Тут телепорт на нову карту. З попи дракона тут маленьке яєчко. Ні-ні, ні-ні. Тут пістик. Ти помер із-за пістика. Ти ожив, бо ти помер із-за пістика. Ти з'їв пістик, ти помер. Як із-за пістика? Він мене стік опять, він мене станеть. А подожди, коли я на бейбі яєчках, то він мене не може вбити. Ага, поняв. Це типа як кукула, куті, пія, да.
Не.
Окей, тобто я буду казати, щоб я понімав, коли він прийде. Кукула, куті, пія, суміда. Кукула, ку, тун, тун, тун. Що я зробив? Ні, яєчка.
Нет, я
А, я тепер можу сховатися за драконом, він мене. Суміда, блін, вже. Е, е, блін, за драконом. Тям. Окей. Зараз він прийде. Я щось зробив. Окей. Не маю залізти по цьому дракону. Ні, він тут. Де? Боже, він тепер завжди? Чи це... А, я поняв, він боїться дракона, а не яєчок. Він треба буде. Ням-ням-ням, ти помер і за дракон. Не роби.
О, нет, я добре дракон. Ой-ой-ой, я помер. Окей, тут ззаду якась фігня. Так я на неї натиснув. Ой, що я зробив? Дракон вбив. Помер. Дракон помер. І вбив пістолет своїм життям. Тут петля. Ти помреш. Тут може побитися фігня. Приклад на літачку. Тут йшов літачок. І його лупаснуло. Ти не маєш сюди йти. Ух. Ти маєш піти сюди. Що я зробив? Що я зробив? Що ти виграв? Що я зробив? Що на початку? Тепер опять щось тут змінилося. Тебе телепортувала головоломка. Чи я все бачу зверху? Я себе не бачу. А, все я. Я себе можу бачити зверху. Я нічого не бачу. Я маю грати на осліп. Ні, ні. Взяти. Я щось можу взяти. Туду ти взяв щось. Я не бачу, що це. Де я взагалі? Я можу себе бачити. Де я? А, що я? Окей, я можу скушати щось. Я скушав. Ням-ням-ням. Що це було?
Пойдем.
Де я? Ось я. Що відбувається? Де? Як я от телепортувався? Що це за пс? Не надо. Що буде, якщо я спригну? Ти помер. Я впав назад. Не було чорного екрану.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Що я зробив? А, я поняв, треба було померти, щоб розблокувати наступну головоломку. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А ну, що буде, якщо я в нього залізу? Я какуля. Типу, ме. Найс. Да, а, тут треба помирати, щоб наступні головоломки. Окей, ти можеш просто спригувати? Но.
No.
А, тобі наступна головоломка не дозволяє попереднім способом померти.
А ну, иди меня.
Не можу я ти заліз в дирочку. Тобі треба грати на ощуп. Окей. О, взяти. Бла-бла-бла. Я просто взяв щось. Міні-гра. Треба оминати какашки. Що я коли оминаю, то воно каже какашки. О, тільки що опять. Ні, а, типу, ме. Какашки, це код, підказка. Код. Який ж код? Какашки. Ідуть. Подожди. Какашки ідуть. Давайте будемо запам'ятовувати. Додому. Якщо ти скажеш типу, не. Ще раз. Какашки ідуть додому. Якщо ти скажеш це, то деталь. Какашки йдуть додому.
Да.
Какашки йдуть додому, якщо ти... Какашки, воно по кругу. Ем, як какашки йдуть додому, якщо ти скажеш це, то тобі дадуть деталь.
Да, да, да.
Туду-туду. Туди треба ввести код. Який код? Какашки йдуть додому, туду-туду, плюс тут ми поремонтуємо тобі міст. Сценка. Але потрібно машину і залізти. Заліз. Давай.
Мама.
Зробимо fast, fast, fast. Fast, I have it. Hello. Ти маєш правильно проїхати. Поремонтувала неправильно, чи що?
Ма... Ми зараз по-любому не вийде. Він сам початку. Що складно? Подожди, давай попробуємо під іншим кутом. У мене вийшло. Ти тут ти маєш грати за машину. Окей, я можу поїхати сюди. Ця фігня крутиться. А ти. Куди це? Жди, я не хочу сюди. О, ой, куди це? Ти зійшов з дороги. Подожди, нет. Я кудись в гараж. Тодо-тодоц, ти пройшов цей левел. Ось таке сьогодні було відео. Дякую всім за перегляд. Всім пока. Ти з'їв мої желейки. А!